Добрий день, дорогесенькі. Я вам зараз відповім вам на таке многочисельне ваше питання. Як збільшить, увеличить срок життя? Є таке? Є таке, і воно було завжди, і буде. Дивіться, є таке люди, коли людина боліє або щось з людиною случається, є таке, що спасти не можна. Є таке, що закінчується срок життя. Є таке. І багато я сталкуюсь з цим, багато. Не можна спасти людину ні під яким, не магічним, не лікарняним способом, не чорною магією, ніякої. З людини закінчилось срок життя, ні білими обрядами, ні дьявольськими не спасеш. Але я вам зараз підскажу по книгі, по книгі передбачень, як збільшить ваш срок життя, як збільшить, і я вам допоможу, щоб не було оце зомбі, це коли людина не знає, вона хоче збільшити своє життя, але вона не знає як. І я вам підскажу, бо ваша українська відьма. Ядюся з вами. Підписуйтесь, підписуйтесь, і я вам все зараз скажу. І так, і по картам, і так, як збільшить срок життя. Так, перше все читаю. Давайте сторінку сто третю. Так, читаю. Дома у себе застала гостя, старого приятеля, який почав жалуватися, що не може йти, він заблудився в лісі. У нього була тільки одна путіводна зірка, це його собака. Він ішов із дебрів і робко жався до кустів і дерев. Дуже довгий шлях ішов. І прийшов. Собака його привела. Ви розумієте, значить, вам треба підсказка. Підсказка друга, підсказка е, именно свыше, е, щоб сили вам допомогли. І я вам скажу, що потрібно для того, щоб... Бо книга ясно сказала, що собака вас веде, собака тут асоціюється, може в деякій мірі і ваше животне вам продліває. Знаєте, як є таке, що сирени почалися, страшне, а коти бігають, опасність предупреждають, або собака, або от павуки є у моїх знайомих, вони павуків держать. Так павуки страшне починають метатися в своєму акваріумі. І коти взагалі предупреждають. От це через таку поміч, через друга. І також ще магічна допомога, щоб предупредити, якщо є якась хвороба, якщо це, це теж магічна допомога, допомагає, предупреждає, щоб ви увеличили срок життя. І так, дивіться, і у вас є ресурс, є ресурс, ви на коні, але треба Дивіться, вовремя робить аналізи. Я завжди, в першу чергу, теж, якщо бачу, що щось не те по картах, я відправляю на аналізи крові, діагностики і дивлюсь сама, якщо бачу таку загрозу для людини. Якщо такої загрози нема, я допомагаю сама особисто. Дивіться, поки ви під захистом, але хто зараз зайде на мою сторіночку, є, є, у вас є ресурс, у вас збільшиться срок життя, і це показали карти, і це сказала книга. Хай я буду виступати вам в ролі цієї собачки, моїх підписників, в ролі собачки, щоб ви, щоб я вас провідниця була, щоб вам підсказала оці моменти, понімаєте, оці моменти, щоб підсказала вам, щоб я вас провела до більшого життя. Дивіться, треба захищати свій ресурс. Так. І будете крепко стояти на ногі, на ногах, крепко. Так, дивлюся, бо время закінчується. Все добре буде. Ось я вам даю пораду, кубок. Слідкуйте за здоров'ям, це в першу чергу. Увеличиться срок. Слідкуйте, щоб не було підкладів, щоб не було зглазу, бо я ставлю сімиконечні захисти. І ця карта, зараз, бо я їх обожаю, вони сразу підказують. Так, дивіться. Так, що треба, щоб увеличити, хто зайде зараз на цю сторіночку, срок життя. Так, зараз. О, і тут дивіться собака. Це ж надо таке. Там ви, сказала книга собака, і тут дивіться, от я вам підсказала, що потрібно. Якщо щось не, не подозріваєте, до мене звертайтесь або біжіть в лікарню, здавайте.